Друзі, привіт! Що спільного між алюмінієм та сталлю? Те, що для їх якісного зварювання раніше були потрібні два різні дорогі апарати. Ключове слово "раніше". Сьогодні я покажу вам звіра, який не просто варить, а думає за вас. Це Vitals Professional MIG дві тисячі D P Alu Puls. І навіть якщо ви ніколи не тримали пальник, до кінця цього відео ви зрозумієте, що таке справжня магія зварювання. Погнали! Давайте одразу до головного. Чому цей апарат топ? По-перше, всередині не просто трансформатор, а справжній комп'ютер. Мікропроцесорна технологія та цифрова система керування контролюють кожен момент горіння дуги. По-друге, під капотом потужні I G B T транзистори. Простою мовою, це як V вісім у спорткарі. Надійно, ефективно і дає стабільну потужність. І третє, він вміє зберігати ваші налаштування. тридцять шість комірок пам'яті, щоб записати ідеальний рецепт для будь-якого завдання. Цей апарат підтримує всі сучасні види зварювання. Давайте пробіжимось. Класичне зварювання електродом. Але і тут є інтелект. Ви можете налаштувати Hot Start, потужний імпульс для легкого підпалу, Arc Force, форсаж дуги, щоб електрод не липнув, і навіть тип електрода. А функція V R D знижує напругу для вашої безпеки в той момент, коли ви не варите. Потрібно варити нержавійку з максимальною точністю? Не проблема. Режим TIG LIFT для акуратних та красивих швів. А найцікавіше тут – це напівавтомат. І тут Vitals розкривається повністю. Дивіться, заходимо в меню, обираємо тип дроту, наприклад, алюмінієво-магнієвий і захисний газ аргон. Апарат вмикає режим Synergy і сам пропонує оптимальну напругу і швидкість подачі. Вам залишається лише підтвердити. Геніально! Думаєте, це все? А от і ні. Зустрічайте. Пульс МІГ. Це не просто зварювання, це мистецтво. Апарат подає струм не постійно, а імпульсами. Що це дає? Неймовірний контроль над зварювальною ванною. Ідеальний шов, схожий на луску, і нуль бризок. Це must-have для зварювання алюмінію та нержавійки. Якість TIG, а швидкість МІГ. А для найтонших металів є Twin Pulse. Подвійний імпульс. Один імпульс плавить, другий дає металу охолонути. Результат – ви варите тонкий алюміній, а його не веде і не деформує. Це рівень Pro. Досить теорії. Час палити метал. Почнемо з простого. Сталевий профіль, режим MIG/MAG Synergy, налаштування зайняли десять секунд. Поїхали. З режимом Synergy навіть новачок впорається. Просто веди пальник, а про стабільність дуги подбає мікропроцесор.
А тепер завдання із зірочкою. Алюміній. Обираю на екрані алюмінієвий дріт, аргон, режим Pulse MIG. Апарат готовий. Дивіться уважно. Чуєте цей звук? Це працює імпульс. Кожна крапля металу лягає на своє місце. Жодного перегріву, повний контроль. Ось чому цей апарат називається Alu Puls. Подивіться на ці шви. Сталь швидко і міцно. Алюміній чисто та естетично. І все це один апарат. Vitals Professional MIG дві тисячі D P Alu Puls – це швейцарський ніж у світі зварювання. Він для тих, хто не хоче компромісів. Для тих, кому потрібен ідеальний результат на будь-якому металі. Від тонколистової сталі до складних алюмінієвих сплавів. І не забувайте, що всі ваші геніальні налаштування можна зберегти в пам'яті. Хочете таку чарівну паличку собі в майстерню? Всі посилання на характеристики, ціни та детальну інформацію чекають вас в описі під цим відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, який метал ви б зварили першим. До зустрічі!